Путіна випустили з бункера. Причому пряму лінію вони перетворили на криву, це вже зрозуміла справа. Найпопулярніше питання було про пенсії і зарплати з понад двох мільйонів. Ну і так, щоб двічі не випускати з бункера, молі дозволили відповідати ще й журналістам. Мене звуть Олена Цинтила, і так, я поекономлю ваші нерви і ваш час для того, щоб ви Путіна не передивлялися. Загалом все те, що він сказав, можна цілком і повністю, ну, вкласти в одну фразу путінську. Ось так для нас має звучати його лінія і перелінія.
Выросло, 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 возросли, возросли налоги, да, которые собираются.
Але, звісно, те, як він затинається, те, як він покашлює раз по раз, тоді, коли йому ставлять незручні запитання, по російських телеках не покажуть. Зате покажуть про те, як він розгортав прапор, ой, зовсім непідготовлені запитання і абсолютний експромт сто п'ятдесят п'ятої їхньої, точніше ще так, сто п'ятдесят п'ятого угрупування військового, яке знане величезними втратами, звірствами, ну і головою військового українця на палі серед іншого. Але він притарабанив копію їхнього прапора. Краще б здоровий глузд притарабанив, але з цим біда. Біда настільки, що на запитання, власне, а про орешник, чого воно так зветься, він відповідає а, дивовижним, навіть епітета тут не підберу, дивовижною пропозицією про дуель. Каже, а давайте спробуємо. Ніби це рогатка. Причому пропонує чомусь для дуелі обрати місце в Києві. Ми, в принципі, не проти, якщо місце буде в Москві, ну або десь там в центрі російських прийняття рішень, якщо вони знайдуть такі, звісно.
Соотносить с эс триста российской системой, то ТХАТ это где-то это эс четыреста. Характеристики несколько послабее, но, но в целом эс четыреста. Вот пускай поставят, мы наших ребят в, на Украине попросим, чтобы они нам, может, и подсказали, какие-то там есть современные, ценные для нас тоже решения. Когда я говорю наших ребят, говорю без иронии, нам есть с кем разговаривать на Украине. И
Руку попіднімайте, ті, хто з ким є Путіну розмовляти в Україні. Ну і ви прекрасно розумієте, що це частина інформаційного а, атакування нашого. Це ІПСО для того, щоб ми ходили і озиралися. Ой, а що ж тут відбувається? А хто тут зрадник? Ну і щоб ми зрадників, крім тих, що очевидних, і крім тих, які раптом подіставали себе з запелюжених скарбничок і почали тут виступати за «ми один народ» і «ми однокультурі», щоб ми ходили і підозрювали.
Путін не даремно говорить саме про це, для того, щоб ми всередині перегризлися. Найважливіше далі.
Там много наших ребят, которые тоже вместе с нами мечтают о том, чтобы избавить свою страну от неонацистского режима.
Угу, точно.
Но
Е, так, але з міста «май свою страну» це ми розуміємо Росію. І так, в Росії дуже багато людей, які мріють позбутися оцього супернацистського режиму.
а если вот те э, эксперты западные, про которых вы сказали, так полагают, пусть они предложат нам и пусть предложат тем на Западе и в США, кто им платит за их анализ, произвести некоторый, некий такой технологический эксперимент, ну, скажем, такую высокотехнологичную дуэль двадцать первого века. Пусть определят какой-то объект для поражения, скажем, в Киеве, сосредоточат туда все свои силы ПВО и ПРО, а мы нанесем туда удар орешником и посмотрим, что будет. Мы к такому эксперименту готовы.
Просто аби було зрозуміло, да, а, з ким ми маємо справу. Це маньяк. Ну, це людина, яка виходить на публіку і заявляє таке. Ми не проти, якщо Москва вгатить по будь-якому з об'єктів у себе на території. Експериментуйте. Але дуже важливий момент. Ви помітили, що у Путіна верхня щелепа майже не рухається? Ви помітили, що йому важко вимовляти щонайменше два звуки? Один з них «м». Я помітила. Так само помітила, що виглядає він відверто зле. Зверніть увагу, під правим оком у нього якась проблема, чи то не подіяв ботокс, чи то якась інакша історія, ну або вік, ви ж прекрасно це теж розумієте, сімдесят плюс, воно ж на дорозі не валяється і пальцем чи тональним кремом не замажеш. Не замажеш так само і абсолютно ідіотську традицію підходити до пояснення усіх складних процесів, які є у них в країні, серед іншого і про гроші.
Знаете, когда у нас все спокойно, размеренно, стабильно, нам скучно. Застой. Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды, и пули, к сожалению, и пули сейчас свистят.
Зверніть увагу, частина рота ліва не дуже рухається у Путіна так само, і літера В десь кудись пропадає, поки у нього щось там свистить. Ну, власне, поки у Путіна щось там свистить, дуже хочеться, щоб досвистіло вже до візка, а, і причому можна пройти наскрізно. Це абсолютно буде правильний е, траєкторний шлях для кулі. Але формулювання, що якщо все спокійно, то нам скучно, воно вартує уваги.
Так нам страшно.
Ужас, ужас. Ну, ужас. Но не ужас, ужас, ужас.
Все, що варто знати про те, як Путін відповідає на запитання, а що ж робить, і коли війна закінчиться, і як же ж тепер жить, коли масла яєць немає, і біда страшенна. Ну, не ужас, ужас, ужас. Але ви не знали, але жерти росіяни стали вдвічі більше, причому всього, і молока, і масла, і м'яса. Жити стали краще вдвічі. А що, не помітили? Ну, то так буває, то статистична похибка.
Огромное. И где-то кто-то меня послушает, скажет, ну что ты несешь, как, как, какое повышение благосостояния? У меня как было, так и есть. А кто-то скажет, у меня меньше стало. Такое, конечно, бывает, такое есть. Я говорю об усредненных цифрах.
Средневато-общеватый росіянин став жити лучше, але, в принципі, бабла у нього поменшало. Настільки, що двісті п'ятдесят мільярдів виманили телефонні колектори. Ну і коли запитують Путіна, слухайте, так а що ж робити з тими телефонними шахраями, він каже, український слід. Угу. Виявляється, двісті п'ятдесят лярдів виманили телефонні шахраї, невідомі добрі люди, які в Україні працюють у росіянців. Ну а що, жити ж вони, росіянці, стали вдвічі краще, хай діляться. Дуже сподіваюся, що всі ці гроші пішли на корисну справу.
Происходит сейчас, это, конечно, очень большую тревогу вызывает, потому что объемы этого жульничества, они просто, знаете, зашкаливают. Совсем недавно вот на мероприятии Сбера мне Герман Оскарович Греф докладывал, рассказал о том, что вот по всей банковской системе у нас со счетов, со счетов граждан только с территории Украины, где эта деятельность мошенническая возведена в, в ранг государственной политики, там просто под контролем спецслужб работают специалисты, центры целые по выманиванию денег у граждан России. Вот только с этого направления выманили более двухсот пятидесяти миллиардов рублей. Это
Які приємні невідомі нам люди. І дуже сподіваємося, що всі ці двісті п'ятдесят мільярдів рублів пішли куди? На Збройні Сили України, бо на корисно має йти. Ну і далі Путін скаржиться про те, що виявляється, ну, так класно працюють конвертаційні центри, що м- телефонні центри і телефонні шахраї, що аж три офіси в Москві знайшли. Тобто працюють українські телефонні шахраї в Москві. Дивина, у, у нас не клеїться, але у Путіна все абсолютно клеїться. Клеїться настільки, що його, власне, відповіді і запитання вже давно не викликають запитань у самих телеглядачів, телеслухачів і теледописувачів. Насправді, ще про що Путін говорив, він дуже довго просторікував про церкви. Виявляється, ер пе це Це взагалі месії. І як же ж ми з вами посміли взяти і сказати, що за московськими правилами жити не будемо? Е, распродажа, беспредел, безбожники, ну і так далі по тексту. Ну, далі він, звісно, пройшовся по українських євреях, мусульманах, віруючих, невіруючих, атеїстах, ну і всіх тих, по кому він традиційно проходиться. Нічого у нього не сходиться, зрештою, так само і не сходиться і на фронтах. На запитання, а коли ж звільнять Курську область, вперше на моїй пам'яті Путін не назвав чергової дати, причому з формулюванням «не називаю чергової дати», аби раптом ті солдати, які на Курщині, не почали і не кинулися її звільняти. Нагадаю, напередодні на військовій ставці їхній е, Білоусов відзвітував, що всі цели достигнуты, заявленные цели выполнены, поставленные задачи напротив них галочка. Але є проблемка. Курську область, яку Путін наказав звільнити п'ять місяців тому, якось під контролем Збройних сил України. І так, так, ми розуміємо, що це абсолютно не бравурна історія, ми несемо втрати і, ну, знаєте, воювати на чужих землях воно складніше, ніж за свою, але тим не менше, ми розуміємо прекрасно, що це козир в перемовинах майбутніх або потенційних, які можуть бути. До речі, про перемовини. Перемовини дуже тригерять Путіна. Настільки, що він заявляє, що готовий розмовляти лише зі Стефанчуком, це голова Верховної Ради. Мовляв, з Зеленським їм говорити нічого. Ну, або є, в принципі, чого говорити, але на основі стамбульських домовленостей і реальної ситуації на землі. Путін, у тебе календар завис, і ти забувся. Причому забувся настільки, що йому навіть іноземні журналісти про це нагадують.
Sorry, Mister Peskov.
A pleasure.
Uh, the first one is about uh, President-elect uh, Trump. Uh, Mister President, uh, you have failed to reach the objectives of your special military operation. Large numbers of Russians have died, including a general assassinated uh, here in Moscow uh, this week. And the leader of Syria, who you supported, has been overthrown. Mister President, when you face President-elect Trump, you will be the weaker leader. How do you propose to compromise? What are you going to offer?
Ох, і тут у Путіна відверто підгоріло, бо він відверто не хоче бути слабким лідером. Ви виглядатимете слабшим лідером, і на які компроміси ви готові піти, що готові запропонувати. Власне, журналіст ен бі сі згадав і Асада, якого ховає Путін. До речі, Путін з Асадом ще не зустрічався і каже, ну, можливо, зустрінусь, можливо, ні. А, і про Медведчука теж згадував. Мовляв, не так часто ми з ним і бачимось. М, так а що, використаних не викидають? Принаймні, поки потримають у Москві. Ну, а що, хай під боком у них там будуть. Власне, згадав і журналіст ен бі сі, що не досягають успіхів у операції про Курську область і про сотні тисяч загиблих. Але Путін, Путін не вірить ані журналістові ен бі сі, ані здоровому глузду, ані реальностям. Каже, в принципі, у нього все взагалі окей, а слухи о його смерті сильно преувеличені.
Боеготовность, внутреннее состояние российских войск таково, которого нет, пожалуй, сегодня ни у одной армии мира.
Ну, тут сумніватися не варто. Ну, аватарів показувати не будемо.
Поэтому я считаю, что Россия в значительном, в значительной степени находится сегодня в, в том состоянии, которого мы и добивались. Она окрепла, она стала по-настоящему суверенной страной. И мы принимать решения будем без всякой оглядки на чужое мнение, а будем руководствоваться только своими национальными интересами. Вы сказали про Сирию. Вам, ну, и тем, кто, повторяю, платит заработную плату, хочется подать все, что происходит в Сирии, как какой-то э, сбой, поражение России. Уверяю вас, что это не так.
Ой, уверяю вас, що це не так. І далі був текст про те, що Сирії зараз пропонують сирійці е,
И э, скажу почему. Мы ведь пришли в Сирию десять лет назад для того, чтобы...
все абсолютно не так, і зараз Путін намагається розказати, а чому саме не так. Далі він буде розповідати, що насправді сирійці бігають і ловлять його за руки і за вуха і пропонують, аби він залишив там бази авіаційну, ну і флотівську. А він, Путін, думає. Путін думає, що він врятував Росію. Отаке собі м- оригінальне відповідь прозвучала на закид одного з журналістів, мовляв, Єльцин вам Росію поручив беречь, а ви що?
Я считаю, что мы отошли от края пропасти, потому что все, что происходило с Россией до этого и после, вело нас к полному, фактически тотальному, полной тотальной утрате нашего суверенитета. А без суверенитета Россия существовать как самостоятельное государство не может. Обращаю ваше внимание на то, что вы сказали в отношении Бориса Николаевича Ельцина. Все было бы, все было как бы хорошо. Его покровительственно хлопали по плечу, не замечали даже, когда он немножко э, прикладывался к рюмочке. Он был очень приятен во всех западных кругах. Как только он поднял голос в защиту Югославии, как только он сказал за то, э, о том, что это противоречит международному праву и уставу ООН, как только он сказал, что это недопустимо в современной Европе наносить удары по, по Белграду, по, по столице европейского государства без санкции Совета Безопасности ООН, его тут же начали, значит, преследовать, тут же начали его обзывать, и он такой, раз такой, алкаш и прочее, прочее.
Ну, що, зрештою, абсолютно правда.
Разве вы этого не помните?
И
Проблемка у тому, що саме з цього моменту починається нова хвиля гонінь на Єльцина. Вже і так у пропагандистських шоу проскокувало, що Єльцин те не те зробив, і Горбачов не такий, і Єльцин не такий, і взагалі комуністи не такі, і соціалісти, всі не такі, лише Путін такий. Всі не в ногу, один він Д'Артаньян. От з цього моменту стартує нова хвиля. Так-так, вони зараз підуть на якісь там канікули пропагандистські, але обов'язково повернуться і неодмінно далі будуть говорити саме так. І інших варіантів у них не буде. Або що потрібно когось винуватити. І винуватити будуть, ну, зрозуміло. Головне, що ми маємо зрозуміти. Фрази про готовність до перемовин, але зі Стефанчуком. Стефанчук сказав, що дулі він збирається говорити з Путіним, бо є чітка і зрозуміла конструкція, хто з ким має підписувати якісь документи або взагалі бесіди вести. Далі. Мінські угоди, мене обдурили, за нос водили. Ну, все це стара байка, гарна й нова. Не стара, а абсолютно нова вона була для малюків. От їх всадовили і змусили дивитися путінський виступ. Це все, що нам із вами варто знати про виховання молодого покоління. Путін так само сказав, що дівчаток не хватає, народжувати нікому. І про демографію, і про кредити, і про все, що не закрите. Не брехав багато про окуповані, про окуповані наші міста і села. Ви не повірите, але щойно їх окупувала Росія, там життя перетворилось на казку. Дороги з'явились, космольоти літають, всі будинки відбудували. Але ми зберемо обов'язково про це окремий випуск. Нині все. Путін нічого толкового не сказав. Окрім того, що вчергове продемонстрував, він не сповна розуму. Привіти? Ну, хіба Трампу коротенький. Ну і так, його запитали, а з ким би з мірових лідерів він би хотів поговорити. Так от, з усього списку світових лідерів він назвав трьох: Гельмута Коля, Сільвіо Берлусконі і Жака Ширака. Є нюансик. Ніхто з цих людей не є живий. Ми не проти. Давайте скоріше, товариш Путін. Серйозно.